Вітаю, шановні здобувачі освіти! Розпочнемо наш урок із повторення вивченого матеріалу про головні і другорядні члени речення. Наше завдання – визначити, яким членом речення виступає виділене слово. Отже, перше речення. Ми бігли стежкою. Бігли чим? Стежкою. На питання непрямих відмінків відповідає другорядний член речення додаток і в реченні підкреслюється пунктирною лінією. Квітень веде ліс у казку. Що квітень? На питання «хто що» відповідає головний член речення підмет і в реченні підкреслюється однією рискою. Яскраве сонечко сяє. Сонечко яке? Яскраве. На питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї відповідає другорядний член речення означення і в реченні підкреслюється хвилястою лінією. У саду весело співають птахи. Співають де? У саду. На питання як, де, коли, куди, звідки відповідає другорядний член речення обставина і в реченні підкреслюється риска крапка. Пахне липою на дворі. Що робить? Пахне. На питання «що робить» відповідає головний член речення присудок і в реченні підкреслюється двома рисками. Міркуємо далі. Прослухайте, будь ласка, речення і спробуйте визначити, у якому із цих речень є перелік предметів. Я люблю зефір, шоколад і тортики. Я люблю зефір. Так, саме в першому реченні є слова, які вимовляються з перелічувальною інтонацією. Визначаємо, на які питання відповідають ці слова. Люблю що зефір, люблю що шоколад, люблю що тортики. На питання знахідного відмінка кого що відповідає у нас додаток. І в реченні ми підкреслюємо його пунктирною лінією. Отже, у першому реченні є слова, які відповідають на однакове запитання і виконують однакову синтаксичну роль. Це є однорідні члени речення. Саме про це ми будемо з вами сьогодні говорити.
Однорідні члени речення рівноправні між собою, вони відповідають на однакове питання, є однаковим членом речення, відносяться до одного слова. Переконаємося з вами у цьому, розглянувши приклад. Уранці, удень і ввечері чути пташині серенади. Від дієслова, присудка, чути ставимо запитання до слів уранці, удень і ввечері. Чути коли? Уранці, чути коли? Удень, чути коли? Ввечері. На питання коли відповідає обставина, яка підкреслюється в реченні риска крапка. Ми переконалися з вами, що у цьому реченні є слова, які відповідають на однакове запитання коли, є однаковим членом речення обставина і відносяться до одного слова чути. Отже, це речення ускладнене однорідними обставинами. Однорідними можуть бути будь-які члени речення, як головні, так і другорядні. Головні – підмет і присудок, другорядні – додаток, означення, обставина. Розглянемо приклади. Перше речення. Терпіння і труд усе перетруть. Шукаємо слова, які відповідають на однакове запитання. Що терпіння, що труд? На питання «що» відповідають підмети, і це є однорідні підмети. Підкреслюємо рискою. Питай не старого, а бувалого. Питай кого не старого, питай кого бувалого. На питання кого відповідає у нас додаток, підкреслюємо пунктирною лінією, і це речення ускладнене в нас однорідними додатками. У лісі тихо, затишно і спокійно. У лісі як тихо, у лісі як затишно, у лісі як спокійно. На питання як відповідає другорядний член речення обставина, підкреслюється риска крапка, і це речення є ускладнене однорідними обставинами.
Червоні і білі троянди ростуть у мене на клумбі. Троянди які червоні, троянди які білі. На питання «які» відповідає другорядний член речення означення, підкреслюється хвилястою лінією. Це речення ускладнене однорідними означеннями. Веселка утворюється, міниться, виграє барвами. Веселка що робить? Утворюється. Веселка що робить? Міниться. Веселка що робить? Виграє. На питання «що робить?» відповідає головний член речення присудок, підкреслюємо двома рисками, і це речення ускладнене однорідними присудками. Розглянемо, як можуть бути пов'язані між собою однорідні члени речення. У першому реченні у саду гуляють діти і дорослі. Однорідні підмети поєднані сполучником «і». Це є сполучниковий зв'язок. Діти і дорослі. У схемі кожен однорідний член речення позначається кружечком. Вони радіють, насолоджуються теплою погодою. У цьому реченні однорідні присудки радіють, насолоджуються поєднані безсполучниковим зв'язком. Між ними ставимо кому. Схема буде мати ось такий вигляд. Сонце всміхається перехожим, деревам і будинкам. Однорідні додатки поєднані безсполучниковим зв'язком перехожим, деревам і сполучниковим деревам і будинкам. Отже, це є змішаний зв'язок. Схема до цього речення буде мати ось такий вигляд. Нагадую ще раз, у схемі кожен однорідний член речення позначається кружечком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання на встановлення відповідності. Знайдіть у реченнях однорідні члени і доберіть схему, яка йому відповідає. У зошит запишіть лише цифру і букву.
І на завершення пропоную виконати самостійну роботу. Вам потрібно записати речення, підкреслити однорідні члени залежно від їхньої синтаксичної ролі. Бажаю успіху! Дякую за увагу!